Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». І сьогодні буквально 2-3 хвилинки вашої уваги хочу забрати, щоб показати свої дуже красиві хризантеми, які вже повністю розквітли. І от вони зараз в самій красі. Сьогодні у нас 3 листопада, поки у нас сонячна погода. І от мені захотілося залишити в історії таку красоту і поділитися цією красотою з вами. Так, дивіться, оце ці хризантемки білі, це ті, що із живця на 8 березня, які я робила. І от дивіться, оцей живець, вірніше, оцей кущик, він у мене ріс в ґрунті. І отакі невеличкі квіточки. Оці квіточки, це точно такий же самий живець, але я його вирощувала в відрі і пересадила в ґрунт тільки в вересні місяці. Тому і квіти тут набагато більші, і сам кущ набагато пишніший. Тому рекомендую, хто буде садити, в кого мало землі, така ділянка не сильно велика, як у мене, підрощуйте хризантеми в відрах до якогось там періоду, а потім пересаджуйте в ґрунт. Вони будуть, почувати себе набагато краще і квітнути набагато краще. Оця красунька, це ось сюди моя така красунечка. Вона, правда, не сильно високого росту, але ви ж подивіться, яка красуня. Я навіть не думала, що можу виростити таку великоквіткову хризантему. Але є. Там рядом також великоквіткова, але, на жаль, квітки на ній немає. Так, і оце тут якась іще хризантемка, не знаю, як вона називається, гарненька. Я думаю, що вона буде кулькою на наступний рік, коли буде трішки більший кущик. Там іще не розквітла, і тут не розквітла. Це пізно я садила дуже, і вони якби не встигли вирости в мене. І опять же, потрібно було посадити їх в вазон для того, щоб вони підросли. А я зразу в ґрунт, а в ґрунт це був уже кінець червня, і було їм дуже жарко, і вони якби не встигли вирости. І оця ось красивенна куля. Я не можу на неї налюбуватися. Вона якраз зараз в самім-самим красі. Ви тільки гляньте, навіть іще бджілки літають. Ви таке бачили? 3 листопада. І дивіться, скільки тут бджілок літає. Вони вирішили мед зібрати із цієї хризантемки.
Так, отака красунька. Знімаю сьогодні, тому що завтра буду різати букети. І якби уже, ну, завтра вже вони не будуть такими мене гарними. От, розквітла повністю. Ну, дуже красиво. Ну, я не знаю, не можу просто налюбуватися цією квіткою. На наступний рік обов'язково буду садити собі ще таку. Росте вона у мене в відрі, ну, в 10-літровому горщику. І себе дуже гарно почуває. Наростила велику кулю, росла із самої маленької в горшочку, спочатку в невеликому, потім пересадила в відро. І оці ось сюди красивенні хризантеми. Так, як його так обійти, щоб було видно. Оці красивенні хризантеми. Не знаю, видно чи не видно на сонці. От такі розові. Вони вже розквітли повністю. І отака краса зараз у мене в садочку. Ось така краса у мене зараз в садочку. Дивіться, яка тільки красота з цієї сторони. Ну, оце, і ще в мене є ось ще одна, така вона також буде розова, це гілочна, але вона ще не розквітла, вона тільки-тільки починає розпускатися. Ну, ось так покажу. Отак. Отака квітка, вона буде така, як і біла, тільки такого бускового кольору, рожево-бусковий такий пудровий колір. Мої хризантемки, моя краса. Отака просто, просто, не знаю, слів немає від такої краси. Високі, оці квіти, вони такі високі, дивіться, вони до метра, ну, сантиметрів 70-80 це точно. А ці, що гілкові, то вони більше метра. Ну і куля, отака моя красивенна куля. Дякую вам за увагу, всім гарного настрою, гарних квітів, такої сонячної погоди і сонячного настрою. Робіть собі гарний настрій, тому що життя проходить і ми не можемо чекати, наше життя, воно не зупиняється. Потрібно кожного дня знаходити якісь позитивні моменти в своєму житті і радіти їм одномоментно, сьогодні. Завтра буде завтра. До побачення.